Знаешь, сколько мне лет?
Ви праві, скажіть чесно.
Ты знаешь, сколько мне лет?
Та по вам видно.
Зайчик, я живу здесь, я переселенец, я не ученик.
П'яні, правильно? Ну.
Розпивають спиртне, матюкають студентів, викидають сміття з балконів і часто поводяться просто неадекватно. У гуртожитку Луцького вищого професійного училища, що на вулиці Бенделіані, 3, живуть переселенці. І все б нічого, однак вже не один тиждень про них гудуть соцмережі. Зокрема, судячи із дописів у Фейсбуці, мова йде про кількох жінок, переселенок із міста Бахмут Донецької області.
Мало? Что там? Нормально все? Видно? Меня видно? Алло, здрасте. Вот, вы вот у него спросите.
Скільки вони вже будуть тут буватися? Діти не повинні жити в гуртожитку з такими особами, бо в кожну хвилину може статись страшна біда. Що від них можна чекати? Таке відчуття, що вони спеціально провокують, щоб потім кричати, які в нас на Заході люди погані, куди дивиться влада.
Недавно була свідком розмови тієї жінки, що в шапці, з якимось хлопцем, то вона на пів ГПЗ орала: «Их держава мне копейки платит, що я вон мусор хожу собираю». Мене дуже обурили її слова за те «їх держава», то якщо це не їх держава, то гнати вон.
Поліція приїжджає там майже кожен вечір. Це нічого не змінить. Треба виселяти з гуртожитку подалі від студентів, поки там не сталося чогось серйозного. Понапиваються, обколяться і бігають там з ножами. Таке бидло небезпечне для жителів і гуртожитку, і міста.
І таких коментарів під дописами, де фігурують панянки із Бахмута, сотні. Про частоту візитів правоохоронців до гуртожитка каже і дільничий Микола Гловацький. Конфліктні ситуації виникають практично щотижня.
Конфлікти були між собою, вони там виясняли. З даного приводу визивали поліцію, притягували до відповідальності даних осіб. Протоколи направляли на розгляд суду.
Ну, а з якого приводу вони там що, б'ються, розпивають спиртне?
Ну, там, десь там, ні, що там до дітей ставилися з неповагою, десь матюкали, ображали їх.
Однак на цьому історія не закінчується. Жителі Луцька повідомляють і про те, що вище згадані переселенці ледве не пропагують руський мір. За свої вчинки гості з Донеччини вже встигли вибачитись.
Вибачаюсь перед усім українським народом, перед лучанами, перед жителями Луцька, цього міста, там району, де ми проживаємо, за інцидент, який вчора стався.
Перед жінками загиблих воїнів ви не хочете вибачитись?
Хочемо. Перед жінками загиблих воїнів, перед своєю сестрою, якою муж загиб, теж там же, центральна квартира 1,
Вибачаємося ми.
Ми дуже щиро від душі вибачаємося за цей поступок з нашої сторони.
будинок 1.
Більш такого ніколи
Не повториться.
Да, я буду обмежувати свої рухи і дії, Обходити, ну, тих людей, з якими у мене вчора стався конфлікт.
ніколи не повториться. Я вам обіцяю.
Я буду усі сили свої тратити на те, щоб не зустрічатися з такими людьми більше.
Дуже, нам теж неприємна ця ситуація.
Я вибачаюсь искренне.
Тож чи дійсно переселенці у Луцьку симпатизують Росії? Як на ситуацію реагує керівництво Луцького вищого професійного училища? Та чому переселенці влаштовують конфлікти? Телеканал «Конкурент ТІВІ» буде розбиратися далі.